Ваші високопреосвященства, все чесніші дорогі священники, черниці та ченці, пасторальні працівники, брати і сестри, я дуже радію, що перебуваю тут серед вас. Дякую Господу, що під час моєї першої апостольської подорожі. Дав мені можливість відвідати цю святу землю, якою є Туреччина, де історія народу Ізраїлю зустрічається з зародженням християнства. Старий нової заповіти обіймаються, пишуться сторінки численних соборів. Віра, яка нас єднає, має давні корені. Послухавшись Божого поклику. Наш батько Авраам вирушив з Уру Халдейського, а потім з регіону Каран на півдні сучасної Туреччини. Він вирушив до землі обітованої у повноті часів після смерті і Воскресіння Ісуса. Його учні також вирушили до Анатолії і в Антіохії, де потім був єпископом святий Ігнатій і Їх вперше назвали християнами. З цього міста святий Павло розпочав деякі зі своїх апостольських подорожей, заснувавши багато громад, і саме на узбережжі Анатолійського півострова в Ефесі, за деякими давніми джерелами, проживав і помер Євангеліст Йоанн, улюблений учень Господа. З повагою згадуємо також велике візантійське минуле, місіонерський порив Константинопольської церкви та поширення християнства по всьому Сході. І сьогодні в Туреччині проживають численні громади християн східного обряду, такі як вірмени, сгрійці та Халдеї, а також громади латинського обряду. Селенський патріархат продовжує бути орієнтиром як для своїх грецьких вірян, так і для вірян інших православних конфесій. Дорогі брати і сестри. Ви також походите з багатства цієї довгої історії. Сьогодні ви є спільнотою, покликаною плекати насіння віри, передане нам Авраамом, апостолами та отцями історія, що переду... передує вам, не є просто чимось, що слід пам'ятати, а потім відкласти в славне минуле, змирившись з тим, що католицька церква стала чисельно меншою. Навпаки, ми покликані прийняти євангельський погляд, освітлений святим духом. А коли ми дивимося очима Бога. То відкриваємо, що він обрав шлях малості, щоб зійти серед нас. Ось стиль Господа, який ми покликані свідчити пророки проголошують Божу обітницю, говорячи про маленький паросток, який проросте. А Ісус хвалить малих, які довіряють Йому, стверджуючи, що Царство Боже не насаджується, привертаючи увагу, але розвивається якнайменше з усіх насінин, посіяних у землю. Ця логіка малого є справжньою силою церкви. Вона насправді не полягає в її ресурсах і структурах, а плоди її місії не походять. Від чисельної підтримки економічної потужності чи соціального значення. Навпаки, церква живе світлом агнця і, зібравшись навколо нього, рухається дорогами світу під поштовхом сили Святого Духа. У цій місії вона завжди знову покликана. Довірятися обіцянці Господа, не бійтеся, мала отаро, бо вашому Отцеві сподобалось дати вам його царство. Згадаємо згадаймо в цьому контексті слова папи Франциска у християнській спільноті, де вірні священники й єпископи не йдуть цим шляхом малості, немає майбутнього. Царство Боже проростає в малому, завжди в малому. Церква, яка живе в Туреччині, є маленькою спільнотою, яка, однак, залишається плідною як насіння і закваска царства. Тому я заохочую вас плекати духовну поставу впевненої надії, засновану на вірі та єдності в Богом. Адже потрібно з радістю свідчити про Євангеліє і з надією дивитися в майбутнє. Деякі ознаки цієї надії вже добре помітні. Тож просимо Господа про ласку вміти їх розпізнавати і плекати. Інші, можливо ми самі повинні висловлювати творчо, виявляючи наполегливість у вірі та свідченні серед найпрекрасніших і найобіцяючих ознак. Я думаю про багатьох молодих людей, які стукають у двері католицької церкви, приносячи свої запитання і свої тривоги. В цьому контексті закликаю вас продовжувати ретельну пастерську працю, яку ви виконуєте. так само заохочую вас слухати і супроводжувати молодь. Та дбати про ті сфери, в яких церква в Туреччині покликана працювати в особливий спосіб: екуменічний та міжрелігійний діалог, передача віри з місцевому населенню, пастерська опіка біженців та мігрантів. Останній аспект заслуговує на увагу: значна кількість мігрантів та біженців у цій країні ставить перед церквою виклик прийому та служіння тим, хто є найбільш вразливим. Водночас ця церква складається з іноземців, і багато хто з вас, священники, сестри, пасторальні працівники, походять з інших країн. Це вимагає від вас особливого зусилля в інкультурації, щоб мова, звичаї та традиції Туреччини ставали дедалі більше вашими, адже сповіщення Євангелія проходить саме через цю інкультурацію. Не хочу також забирати забувати, що на вашій землі було відсвятковано перші вісім вселенських соборів. Цього року виповнюється 1700 років від першого Нікейського собору, важливої сторінки в історії церкви і всього людства, подія, яка завжди актуальна, і ставить перед нами деякі виклики, про які я хотів би згадати перший з них. Це важливість розуміння сутності віри і християнства. навколо символу віри, церква в Нікеї віднайшла єдність отже, це не просто доктринальна формула, а заклик завжди шукати, незважаючи на різні чуттєві сприйняття духовність і культури, єдність і суть християнської віри навколо центральної ролі Христа і традиції церкви. Нікея і сьогодні запрошує нас замислитися над цим, ким є для нас Ісус, що означає в своїй сутності бути християнином. Символ віри, сповідуваний одностайно і спільно стає таким, -са, таким чином критерієм розрізнення, компасом орієнтації стрижнем, навколо якого повинні обертатися наша віра і наші дії. А щодо зв'язку між вірою і ділами, я хочу подякувати міжнародним організаціям, зокрема Карітас Інтернаціональний і Кірхенот, за підтримку благодійної діяльності церкви. Секен Челендж. І насамперед допомогу жертвам землетрусу 23-го року. Другий виклик стосується нагальної потреби відкрити у Христі обличчя Бога Отця. Нікея стверджує Божественність Ісуса і його рівність з Отцем. В Ісусі Ми знаходимо справжнє обличчя Бога і його остаточне слово про людство та історію. Ця істина постійно ставить під сумнів наші уявлення про Бога. Коли вони не відповідають тому, що відкрив нам Ісус, і спонукає нас до постійного критичного розпізнавання форм нашої віри, нашої молитви, пастерського життя і загалом нашої духовності, але є й інший виклик, який я б назвав поверненням аріанства, присутнім у сучасній культурі, а іноді і серед самих віруючих, коли дивляться на Ісуса з людським захопленням. Можливо, навіть з релігійним духом, але не вважаючи його справді живим і справжнім Богом, присутнім серед нас Його божественність, господство над історією певним чином затмарюється і обмежується тим, що вважаємо його великою історичною постаттю, мудрим вчителем, пророком, який боровся за справедливість і нічим більше нікея нагадує нам: Ісус Христос не є постаттю минулого. Він є сином Божим, присутнім серед нас, який веде історію до майбутнього. яке Бог нам обіцяв. нарешті третє завдання: посередництво віри та розвиток доктрини. У складному культурному контексті Нікейський символ зумів передати суть віри через культурні та філософські категорії того часу. Однак, через кілька десятиліть на першому Константинопольському соборі ми бачимо, що він був поглиблений, і розширений, і саме завдяки поглибленню доктрини було досягнуто нової нової формулювання Нікейсько-константинопольський символ віри. Який зазвичай сповідується під час наших недільних богослужінь, Тут Ми також отримуємо важливий урок завжди необхідно передавати християнську віру мовою та категоріями контексту, в якому ми живемо. Як це робили отці в Нікеї та на інших соборах? Водночас, ми повинні відрізняти суть віри від формул та історичних форм, які її виражають, які завжди залишаються частковими та тимчасовими і можуть змінюватися в міру поглиблення доктрини. Згадаємо, згадаймо, що новий вчитель церкви Джон Генрі Ньюман наголошує на розвитку християнського вчення. Бо воно не є абстрактною і статичною ідеєю, а відображає саму таємницю Христа. Деться, отже, про внутрішній розвиток живого організму, який висвітлює і краще пояснює основу суть віри. Дорогі брати і сестри. Перед тим як попрощатися з вами, я хотів би згадати дорогу нам постать святого Йоанна 23-го, який любив і служив цьому народу, стверджуючи. Мені подобається повторювати те, що я відчуваю в серці. Я люблю цю країну і її мешканців. І спостерігаючи з вікна будинку єзуїтів за рибалками босфору, зайнятими біля човнів і сіток. Він написав цей вигляд мене зворушує. Минулої ночі близько першої години дощило, але рибалки були там. Не боячись у своїй важкій праці, наслідувати рибалок Босфору, працювати день і ніч при світлі смолоскипів, кожен на своєму маленькому човні, за наказом духовних наставників, ось наш важкий і священний обов'язок, Бажаю вам бути натхненними цією пристрастю, зберігати радість віри, працювати як безстрашні рибалки на човні Господа. Хай Пресвята Діва Марія, Богородиця заступається за вас і береже вас. Дякую.